Усім привіт! В продажі є ось така сімка ВАЗ 2107, 2004 рік. Авто на ходу, на документах, в гарному кузов-технічному стані. Тобто гнилі нема, рижиків нема. Авто виглядає гарно, на хорошій резині, ковпачки, все є, по електриці все працює, авто не димить. На документах будь-який вид переоформлення, по цій стороні теж все гарненько, без рижиків, без гнилі. На ходу технічно сів, завів, поїхав. Ціна лише $950, плюс торг, звичайно. Ось так виглядає спереду. Ну, взагалі стан авто за такі гроші бомба-пушка по салону. Салон не прокуратий, не продертий, весь цілесенький, гарнесенький, чистесенький. Ну, претензій до салону немає. От спереду сідушечки теж, руль теж в хорошому стані.